Шановні засоби масової інформації, доброго дня, шановні українці. Ми взагалі достатньо відкрите міністерство, достатньо відкрито постійно розказуємо про і звітуємо про нашу роботу. Зараз вже пройшло півроку 2016 року, але я б хотів би звітувати не тільки за 2016 рік, а взагалі говорити про реформи, за які ми є відповідальними. Я би говорив би не про напрямки діяльності міністерства, а саме про дві ключових реформи, які, я вважаю, є найголовнішими в країні. Це реформа децентралізації, реформа енергоефективності. Це практично ті дві реформи, які сьогодні стосуються кожної української родини. Чому? Тому що ми хочемо змінити якість саме послуг для кожної української родини. Для цього послугує реформа децентралізації з точки зору освіти, охорони здоров'я, соціального захисту і з точки зору того, щоб знизити тиск на кожну українську родину через заходи енергоефективності, тому що ми розуміємо, що ринкові ціни сьогодні можна знизити тільки за рахунок обсягу споживання енергії, яка сьогодні споживається кожною українською родиною. Тому, якщо починати саме з реформи децентралізації, я вважаю її ключовою, я вважаю, що це саме стратегія національного успіху. Чому? Тому що це саме та реформа, яка руйнує стару, стару радянську систему. І сьогодні, коли ми взагалі наближаємося до 25-ї річниці незалежності України, я можу проінформувати, що тільки півтора року тому, як ми почали взагалі рухатись по тому напрямку, щоб зруйнувати ту централізовану систему, яка залишилася від радянської України, коли рішення приймалося в Києві, коли чиновники призначалися і чиновники саме визначали пріоритети розвитку кожної громади. Сьогодні ми рухаємося по тому напрямку, щоб передати повноваження, передати фінанси, передати можливості для саме розвитку громад. Для цього вони є. І почався процес добровільного об'єднання. І можу сказати, що на сьогоднішній день у нас є 177 громад, які вже об'єдналися. Ми маємо наступний рух, і 798 таких громад вже подали заявки про ініціювання, про об'єднання, а 245 сьогодні ініціювали вибори саме в своїх громадах. І от буквально вчора ми проводили таку нараду з ЦВК для того, щоб подивитися на ті всі питання, які виникають з приводу проведення виборів цієї осінню в наступних громадах. Скільки їх буде, скільки буде відповідати перспективним планам, скільки буде затверджено ЦВК, ми побачимо ближче до кінця серпня, але робота по підготовці таких виборів вже ведеться. Що б я хотів би зазначити, що сьогодні ми розцінюємо саме реформу децентралізації не з точки зору коштів, які є в громадах, не з точки зору взагалі, скільки громад об'єдналося, а з точки зору, яким чином змінюється якість життя саме в цих громадах. І отут я можу сказати, що саме та допомога держави, саме та така мотивуюча фінансова підтримка через фонд регіонального розвитку, через субвенцію на об'єднані територіальні громади сьогодні показують, що саме змінюється в цих громадах. І якщо казати взагалі по коштам, 1 мільярд гривень, 3 мільярди гривень, це нічого не каже практично нашим громадянам.
Кажуть тільки кількість проєктів. Я можу сказати, що сьогодні по фонду регіонального розвитку 777 проєктів подано від наших регіональних місцевого самоврядування і практично 881 проєкт від об'єднаних територіальних громад, а це конкретні школи, це конкретні дитячі садки, це конкретна інфраструктура, це конкретні заходи з енергоефективності і це те, що змінює саме якість проживання українців безпосередньо в своїх містах. Що б я хотів би зазначити, що саме на сьогоднішній день практично всі області включені в цей процес. В когось гірше, в когось краще, але на сьогоднішній день ми бачимо таку потужну практично волю людей для того, щоб бути разом, для того, щоб управляти не тільки своєю громадою, не тільки своєю інфраструктурою, а взагалі змінювати і якість цих послуг. І якщо подивитися взагалі по тому, яким чином міняється якість, то я можу сказати, що ініціатива сьогодні в громадах стосується не тільки ремонту або відновлення там дитячих садочків, шкіл. Сьогодні питання йде про створення поліцейських станцій. От саме сьогодні ми там відзначаємо річницю практично національної поліції, але як ми бачимо, що сьогодні в об'єднаних територіальних громадах є вже поліцейські станції, які виконують і займаються обов'язками по безпеці громадян. Сьогодні саме в об'єднаних територіальних громадах створюються пожежні частини, які дозволяють саме надати послуги з безпеки з точки зору протипожежного захисту. Сьогодні відкриваються центри надання адміністративних послуг. І таким чином ми просто наближаємо владу до конкретного українця для того, щоб він міг звернутися і вчасно отримати або допомогу, або сервіс, або взагалі ті обов'язки, які повинна виконати місцева або держава перед кожним громадянином. Що б я хотів би зазначити, що коли ми кажемо про гроші, які сьогодні направляє уряд, держава з приводу підтримки або об'єднаних територіальних громад 1 мільярду, або фонду регіонального розвитку 3 мільярдів, то це кошти, які мотивують практично і визначають ті пріоритети, які сьогодні держава хоче практично, щоб ми розвивали. Те, що стосується безпосередньо розвитку громад, то я хотів би зазначити, що кожен рік, починаючи з 1 січня 2015 року, після того, як була проведена бюджетна децентралізація, ми бачимо зростання місцевих бюджетів. 41% у нас зросли місцеві бюджети з 2015 році порівняно з 2014 роком, і це 26 мільярдів. І в цьому році вже тільки за перше півріччя ми бачимо зростання місцевих бюджетів по відношенню до 2015 року на 21 мільярд. Це означає, що ці кошти йдуть безпосередньо на розвиток громад. Це те, що стосується інфраструктури, це те, що стосується послуг. І саме головне, ми дуже хочемо побачити ефективне управління саме цими коштами. І ми кажемо про те, що сьогодні саме повноваження, яким чином можуть збільшені бюджети місцеві, Це питання збільшення в 3 рази. Тому від ефективності місцевої влади, як вона збирає податки, а потім використовує, залежить і якість проживання в таких громадах. Ще раз хотів би сказати, що практично все, що ми сьогодні робимо, воно спрямовано на те, щоб підсилити повноваження саме місцевих громад. Сьогодні ми передаємо повноваження, те, що стосується по Державній архітектурно-будівельній інспекції. І я хотів би сказати, що 27 місць вже отримали самостійність в цьому контролі. Але з іншого боку, я з 1 серпня обіцяв назвати ті 7 міст обласних, які сьогодні зволікають з взяттям на себе відповідальності. Чому? Тому що, знаєте, можна розказувати, що в Києві щось не так, можна казати про те, що ми щось не встигаємо, але з того часу, коли місто Луцьк одним із перших взяло в грудні 2015 року повноваження на себе, ми бачимо, яким чином зростає кількість практично інвестицій в будівництво на 20%. Ми бачимо, яким чином сьогодні зменшується кількість відмов в реєстрації декларацій. Ми бачимо, яким чином сьогодні відбувається боротьба саме з тими забудовами, які сьогодні є на території міста Луцька. І в той же час ми бачимо, як міста, які є обласними центрами, які повинні взяти на себе повноваження і управляти не тільки своїм майном, а й розвитком свого міста, зволікають з таким процесом. Тому я б хотів би сказати, що сьогодні і місто Рівне, і місто Вінниця, і місто Запоріжжя, Сєвєродонецьк, Миколаїв, Полтава, Хмельницький, Чернігів – це обласні центри, які сьогодні не подали заявки про передачу таких повноважень. І я би хотів би просто сказати громадам цих міст, для того, щоб вони все-таки звернулися до своїх міських голів і прискорили цей процес. Тому що нам важливо саме передати ці повноваження і для того, щоб міста, і не тільки міста обласного значення, районних значень, могли мати можливість для розвитку. Тому, якщо казати про те, яким чином сьогодні рухається процес децентралізації, я б не хотів би говорити тільки про питання взагалі коштів, тільки про питання мільярдів гривень. А саме головне, яким чином змінюється саме безпосередньо життя українців. І я вже казав і про пожежні частини, і про поліцейські станції, але я б хотів би сказати, що ми ставимо перед собою амбітні цілі – змінити систему освіти. Це означає запровадження опорних шкіл на об'єднаних територіальних громадах, де початкові школи будуть надавати учнів для того, щоб в опорних школах створити систему освіти, яка дозволить нашим маленьким українцям практично конкурувати з європейськими дітьми. З нормальними класами, з нормальними спортзалами, з нормальними лабораторіями для того, щоб підвищити не тільки якість освіти, а ще й мати можливість комунікації зі своїми європейськими підлітками за рахунок вивчення англійської мови.
Це питання створення госпітальних округів. Чому? Тому що у нас питання стоїть не тільки первинної медицини, а у нас стоїть питання вторинної медицини, яким чином вона буде здійснюватися на території тої чи іншої області, яким чином об'єднані територіальні громади, маючи сьогодні пряму медичну субвенцію, зможуть надавати саме такі послуги безпосередньо своїм громадянам. І тому наше важливе завдання – це не йти тільки в ширь реформи, створюючи більшу кількість територіальних громад. Нам сьогодні завдання стоїть йти в глибину реформи, покращувати соціальний захист, покращувати освіту, охорону здоров'я, надання адміністративних послуг, планування території. Питання стоїть дуже серйозно сьогодні, коли є перерва в роботі Верховної Ради, я ще раз звертаюся до народних депутатів. Нам дуже потрібно прийняття осінню цього року закону 4355 про передачу земельних ресурсів до розпорядження місцевими громадами і закону 4390 – це питання планування території. Тому що ми хочемо зробити дві прості речі. Дати можливість планування території і згідно цього планування надати можливість розпоряджати тими земельними ресурсами, які сьогодні, на жаль, ділять до сих пір чиновники, які призначені з Києва. І тому нам потрібно перейти до нового формату управління. Я би хотів би зазначити, що саме децентралізація, вона є тою ключовою моделлю держави, яка працює в кожній європейській країні. Це демократичні цінності, це наближення влади до людей, це якість послуг, яка відповідає європейським стандартам, це фінансування не завдяки тому, скільки дадуть з Києва, а завдяки тому, наскільки ефективно працює місцева влада. Це ефективність використання проєктів за рахунок ефективності саме тих людей, які обираються безпосередньо на місцях. Тому я б хотів би зазначити, що реформа децентралізації, вона безпосередньо пов'язана із реформою енергоефективності. Чому? Тому що саме кожна родина, яка сьогодні користується вже і теплими кредитами, яку ми хочемо допомогти їм, так сказати, зробити зменшення витрат енергоносіїв через заходи енергоефективності, живе і проживає в кожній такої об'єднаної територіальної громади або в місті. Що б я б хотів би зазначити? Енергоефективність – це не просто питання захисту кожної української родини, це і питання взагалі енергонезалежності держави. І тут держава зацікавлена в тому, щоб перейти в майбутньому від держави, яка імпортує газ, в державу, яка буде експортувати газ. А це можливо двома простими кроками. Ми в першу чергу можемо знизити енергоспоживання українців в два рази, а це з 18 до 9 мільярдів, і це план 10 років. І другий крок – це збільшити видобуток українського газу. Я би хотів би говорити про те, що ми саме можемо зробити, і говорити про речі, які стосуються енергоефективності. Сьогодні українська родина споживає, на жаль, в 5 разів більше, ніж польська або німецька родина. Для того, щоб пройти цей шлях, нам мало сьогодні тільки одних теплих кредитів, які сьогодні дають компенсацію, і уряд продемонстрував, що 480 тисяч українців вже скористалися такою послугою. Але з іншого боку, ми повинні не тільки надавати компенсацію, ми сьогодні повинні запропонувати технічні рішення, згідно яких українці будуть дійсно споживати в 3-5 разів менше, ніж споживають зараз. І тому сьогодні ми бачимо дуже просту покрокову програму, яку ми пропонуємо українським громадянам. В першу чергу, це можливість реформування житлового сектору. Тому був прийнятий закон 417, який дає можливість практично об'єднання співвласників і управління своєю власністю. І сьогодні немає взагалі різниці між тим, що людина проживає в індивідуальному будинку або багатоповерховому. Вони самі можуть управляти своєю власністю, можуть обирати управляючу компанію, можуть залучати кошти на енергоефективне міроприємство. І ви бачите, що саме з 1.01.2015 року, це вже через 4 місяці, коли був прийнятий 417 закон, у нас пішло дуже серйозне зростання кількість людей, які об'єднуються в спільну власність. Це можливість управління своєю власністю. Для чого це потрібно? Для того, щоб провести енергоефективні заходи в будинки, потрібно прийняти рішення. Для цього потрібно об'єднатися для того, щоб управляти своєю власністю. Це не тільки питання встановлення лічильника, це питання взагалі встановлення індивідуального теплового пункту, який зразу дає 25% практичної економії, а й потім термомодернізації, а в кращому випадку термосанації будинків, який дає можливість не тільки утеплювати будинок, а ще й змінювати інженерні мережі. Для цього ми, крім 417 закону, який разом з законом про житлово-комунальні послуги, і ми очікуємо, що з початком роботи другої сесії, осінньої сесії парламенту, ми зможемо розглянути питання прийняття закону про житлово-комунальні послуги. Це буде саме ті два закони, які остаточно дадуть можливість визначати і управляти своєю власністю. Також саме нами підготовлений закон 4941, який поданий урядом в Верховну Раду, це закон про енергоефективність будівель, який дасть можливість чітко визначити, що саме є енергоефективністю будівлі, хто визначає клас енергоефективності, яким чином готуються ці спеціалісти, яким чином вони сертифікуються, яким чином сьогодні категорувати будинки за класом енергоефективності.
І останній законопроект 4901 – це закон про комерційний облік, який повинен остаточно надати всі відповіді, що стосуються комерційного обліку. Тому що сьогодні НКРЕКП, визначаючи інвестпрограми для облгазів і теплокомуненерго, яким чином встановити теплові лічильники, яким чином забезпечити облік, а план стоїть, що до кінця 2016 року ми повинні вийти на 85% встановлення лічильників, а в 2017 році вийти на 100% облік теплової енергії. Але нам потрібно не просто обліковувати, нам потрібно управляти споживанням цієї енергії. Тому я повертаюсь до взагалі програми теплих кредитів, і що саме вже сьогодні можна залучитися до цієї програми і встановити індивідуальний тепловий пункт, який дасть можливість управляти і економити до 25%. Тому реформа по енергоефективності, вона полягає на таких трьох базових моментах. Це в першу чергу реформа в управлінні житлового сектору, про 417 закон про житлово-комунальні послуги я вже казав. Реформа по створенню фонду енергоефективності, який буде давати можливість не тільки фінансувати і компенсувати витрати наших українських родин, як із державного бюджету, так і за рахунок наших європейських партнерів. Також саме буде надавати технічне рішення, яким чином перевести той чи інший будинок в вищий клас по енергоефективності, отримати компенсацію від держави і таким чином зменшити свої рахунки за рахунок зменшення обсягів споживання. Ну і один із головних таких базових елементів – це реформа теплоенергетики. Я думаю, що концептуально ми підійдемо саме в цьому місяці до цього питання. І сьогодні модернізація тих підприємств, які постачають тепло для наших будинків, вона є базовою. Тому що нам сьогодні потрібно не просто модернізувати тих старих монстрів, які сьогодні вже існують, і латати труби, або взагалі міняти котли і міняти запальники. Нам потрібно взагалі перейти до нового підходу до модернізації теплоенергетики, починаючи з домового опалення, починаючи з опалення групи будинків, або взагалі підходу квартального опалення, до чого, в принципі, ми прагнемо і бачимо, як це відбувається в Європі. Тому що технології сьогодні дозволяють не підігрівати воду і гнати через все місто, а дозволяють все-таки за більш рахунок дешевої енергії робити такі речі. Тому питання створення фонду енергоефективності, воно стоїть на порядку денному, і до кінця року ми повинні прийняти все законодавство, яке стосується саме цього напрямку. Це питання не тільки змін до законів, податкового кодексу, бюджетного кодексу, про інвестиційну діяльність, це створення окремого закону про фонд енергоефективності, це прийняття закону про енергоефективність будівель і прийняття закону про комерційний облік. Що саме ми очікуємо від такої реформи?
Ми очікуємо, що кожна українська родина зменшує свої рахунки на витрату на опалення і на витрату газу в 3-5 разів. Ми очікуємо додаткове створення для держави і для українських родин 75 тисяч робочих місць. Ми очікуємо зменшення витрат субсидій, які сьогодні закладені в бюджеті в розмірі 42 мільярдів, і наше завдання за рахунок цієї реформи перетворити саме витрати на субсидії на інвестиції в енергоефективність. І ми очікуємо щорічне зменшення споживання газу на 1,5 мільярда кубів. Тому сьогодні саме всі проекти, саме вся робота міністерства, вона спрямована на питання енергоефективності. І ті проекти з міжнародними фінансовими партнерами, які спільно веде міністерство і з банком КФВ німецьким, і з Європейським інвестиційним банком, і з Світовим банком, вони спрямовані на модернізацію тих комунальних підприємств, які сьогодні є в Україні. Ця робота, вона ведеться вже не перший рік. Ми маємо на сьогоднішній день 14 проєктів по типу з Світовим банком, 11 по воді. Сьогодні практично йде відбір Європейським інвестиційним банком по напрямкам водопостачання, теплопостачання, по сміттєзвалищам, а також по енергоефективності, по освітленню. Ну і також ми продовжуємо роботу з банком КФВ, який, в принципі, надає допомогу по транспорту, по енергетиці і по комунальній інфраструктурі східних областей нашої України. Тому ми бачимо вже сьогодні результати тих заходів, які починалися по теплим кредитам. Сьогодні в кожному місті у нас є практично ті проекти, які впроваджені на соціальних об'єктів, але ми бачимо, що нам потрібно підсилити саме за рахунок фонду енергоефективності можливість термомодернізації житлового сектору. І сьогодні ми маємо конкретні результати, що при термосанації будинків ми маємо 73% економії тої теплової енергії, яке споживає житло. Тому я ще раз хотів би наголосити, що сьогодні ми проводимо все-таки такий проектний менеджмент по реформуванню країни, і саме дві ключові реформи, які проводить міністерство, вони мають конкретний план дій, мають конкретні терміни і саме головне конкретних виконавців. Але кожна реформа потребує участі безпосередньо кожної української родини. Як це на прикладі децентралізації, так і на прикладі енергоефективності. Тільки за рахунок активності громадян, за рахунок активності родин ми можемо взагалі подолати ту залежність від імпортованого газу, Або залежність від старої радянської системи управління, яка сьогодні є в країні. І тому я закликаю всіх громадян, в першу чергу, скористатися тою можливістю підтримки держави або через надання субсидій, або через енергоефективні заходи. І прийняти участь безпосередньо не тільки до управління своєї громади через реформу децентралізації, а й управління своїм будинком через спільну власність конкретно в своїй оселі. Дякую за увагу.